У Києві завершилася друга літня школа з астрофізики та космології «Крізь Чумацький шлях у Всесвіт». Протягом 5 днів з 25 по 29 серпня молоді дослідники занурювалися у світ сучасної астрономії. Учасниками стали 30 студентів та аспірантів з різних куточків України. Вони прослухали лекції провідних учених з України, Італії та Великої Британії, зокрема професора SISSA Карло Баччігалапі та директора Центру астробіології Великої Британії Чарльза Кокелла. Програма охопила теми від фізики зір та космології до дослідження атмосфери Землі й малих тіл Сонячної системи. Молодь працювала на практичних сесіях, аналізувала дані спостережень і дискутувала з науковцями. Організатором виступила Головна астрономічна обсерваторія Національної академії наук України разом із партнерами. Астрономи переконані, такі школи не лише дають нові знання, а й допомагають будувати майбутнє української науки, створюючи спільноту молодих дослідників, здатних відкривати Всесвіт.